Так ви не виглядаєте мамою. Давайте домовимося з усі одразу. Це те, що треба мамі кожній, мабуть, отак татухою тут набити, щоб вона кожен раз бачила, так кожен раз, коли вона миє посуд чи щось робить, вона бачила: я лучша мама для своєї дитини. Бо насправді так і є. Ви є найкраща мама для своєї дитини. Що б вона там не казала, що б там не відбувалося, як би там надалі не було і так далі. Ви безумовно найкраща мама для своєї дитини. Не цікаво, що вони там думають, навіть якщо це близькі люди. Є ви і є ваша дитина. Оці відношення важливі. От. І для дитини ви найкраща людина в світі. Все. Це база, з якої ми починаємо. Тому, якщо мама каже, що я там йду, ти залишаєшся в садочку, а я йду там на роботу чи ще щось, то це норма. Тобто ви не будете в її очах людиною, яка її зрадила чи ще щось і так далі. Такого не може бути взагалі в світі. Ну, це неможливо.